Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні шістнадцяте квітня. <clears throat> Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні буду обробляти черешні у своєму садочку від хвороб. На даний час сім годин ранку в нас іде дощ. На вечір має закінчитися. До вечора має закінчитись, можна буде обробляти. Відразу скажу, що черешні, так само як і абрикоси, і персики, і вишні, я обрізаю після збору урожаю літом. Зібрав урожай, тоді пообрізав гілки, поприкорочував і все. Весною я нічого не ріжу. Буду дивитись по урожаю. Ну, черешні в основному так і буду. Знов зберу урожай і обріжу. Нічого прикорочувати, переводити не буду. Всі вони от до самого закінчення мають квіткові бруньки і мають квітувати. Дерева три з половиною метри висотою. Сорт е, черешні Валерій Чкалов. Це в мене одна із улюблених. Є ще білий сорт. А з таких чорних чи темних більше ніякого не хочу. Це найсмачніший і мені подобається. Фаза розвитку перед цвітінням, от білий бутон. Гарно видно, деякі квіточки є, що порозпускалися, а в основному то всі закриті, отако поодиночні. Це той самий сорт Валерій Чкалов. Була в мене <clears throat> перша обробіток, чи нульовий, правильно сказати, не видно зараз, бо дощ іде бордоською рідиною, от ще біле. Не біле, а блакитне на деревах. Якщо бордоська була нульовий обробіток, то це буде перший обробіток. Так, черешні. Вишні тепер. Вишні от такі. Мають до вечора буде білий бутон. Так, білі. Білі черешні. Також от такий мають стан. Молоді, от і здорові дерева. Також я обрізаю після плодоношення. Ой, вір... ну да, після збору урожаю. І більше не буду.
Запитували мене, чому я не використовую антистресові препарати. Щоб працювати антистресовими препаратами, потрібно, щоб була листова маса. У нас листочків фактично тут ніде нема. Ну, є такі от неважні. Вже як відцвіте, відквітує. І так само це стосується абрикоса, що там зелений конус і тільки от-от починає розтріскуватися. Це кропити деревину тільки. І персик. Тому всі дерева від антистресу я буду кропити, обробляти після цвітіння, коли буде гарна листова маса і тут можна буде гарно покропити. Як такий листочок не відкрився навіть, що ж його кропити, щоб потрапив препарат і працював, то потрібно, на, щоб всередину листочка попав. От, може вам видно, всі листочки закриті. Він, на мою думку, не спрацює. Я висловлю свою думку, може я не правий, вирішуйте самі. Я не буду витрачати препарат і обробляти. В даній фазі розвитку, так і як і по остальним деревам, буду використовувати хорус і замість прилипача адювант. три грама на десять літрів води хорусу і п'ять мілілітрів препарату адювант. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.